Сьогодні дев'яте червня двадцять дві тисячі двадцять четвертого літа Божого. Я продовжую свій е, як то, проект е, про Юлю і Альошу. От, е, про їхнє е, розуміння того, що вони говорять. І в свої коментарі. Почнемо з самого початку. Почнемо, ну, мабуть, дивіться, так як цей почав. З княгині Ольги, мабуть, треба починати. Е, тому що своє видиво е, в зв'язку з тим, що е, Юлія Леонідовна наговорила із Віталієм Портніковим, Арестович вирішив її трохи підучити, майстер-клас е, дати їй. Чи що то там, е, може то щось трошки інше. Е, от, але він їй вирішив дати майстер-клас, і вона, ну, говорить, що хотіла би з Портніковим поговорити, як ото Маєвтіко. Платон, вийшли собі, гуляємо по Оливковій гайку там, і, значить, сидимо собі, говоримо, а як то, як там все, як там, що там. І один одного доповнюємо. Але вийшло так, що доповнювати нема, що якесь таке щось вийшло сумбур. Єдине, що могла Юля Латиніна сказати Портнікову, то нагадати йому про того Тіта, арку, якого підсвічують прапором Ізраїля. Я б нагадав би і сказав би, що Віталік, не так все страшно. Ясне діло, що Тіт, його батько Тіт, їх там два Тіта, от вони там той Єрусалим рівняли з землею. От, і такий Тіт його, останній той син Тіт його, звісно, зарівняв з землею, але він зробив добру справу одну. Я і не знаю. Він спас Йосифа Флавія. Ну, а Флавій написав іудейські війни. Відси ми і знаємо, що, по чому, як там, куди там. Ну, то таке діло. Е, варто було, не варто було, але ось зараз я От, почну слухати це. Як я і обіцяв, буду сидіти слухати і дивитися, може я щось не розумію, або що. Так що давайте перейдемо вже до того, до тих, до того відео, видео, оте, яке Гальоша Гарештович, ну, от, намагається повчати Юлю Леонідовну, інтелектуал, інтелігентку із міста, із північної Пальміри. От вона там родом. От, і високоосвічена така. Послухаємо і прокоментуємо. Звичайно, треба розуміти, що коли ти виступаєш там десь на Ютубі, чи там появляєшся в ящику голубому, то, то люди на тебе дивляться. Ну, це не треба забувати.
А, итак, ваша точка зрения, потому что две страны воюют, две страны расходятся все дальше. Что такое Украина и когда она возникла?
Вот, отлично, отлично это самое понятие. Значит, нам была предложена версия какая? Сейчас я силами соберусь, потому что Леша не ржать. Значит, что э, Россия всегда плохо обращалась с Украиной. Она всегда ее давила. И вот, значит, Андрей Боголюбский, который пришел из Москвы и затоптал Киев, вот это вот была первая буча. Вопрос, который вы могли бы задать, звучал бы так. А когда княгиня Ольга сожгла Житомир, Коростень, Житомирскую область, она затоптала уникальную национальную самоидентификацию Житомира и не устроила ли она первую бучу в отношении этого самого, в отношении, ну, вот, житомирской идентичности, очень специфической, знаменитой, которая выросла бы в такое цветущее дерево, если бы не вот княгиня Ольга, которой бы мы все гордились. Не предала ли княгиня Ольга Житомир?
Ну, я так слухаю це, і мене на екрані видно. Я тут так трошки шевелюся, ви мене повинні всі побачити. Це Латиніна Юля, академічно освічена інтелектуал, інтелігентка, або інтелігентно-інтелектуальна громадянка Російської Федерації сучасної. А це Гальоша Гарештович. От. Ну, він громадянин України і ніби закінчив військове училище сухопутних військ України. Ну, такий він. Ось. У них є, іде розмова. Е, Що Юля, що Гальоша, вони повинні розуміти, що коли вони між собою говорять в екрані, то за ними спостерігають люди. Отак, як я. Прямо такої дивлюся і слухаю. Е, мова тільки що була, що повинна була Юля відповісти Портнікову. І сказав, що треба було би згадати про княгиню Ольгу. Розуміємо, да? Ну, давайте ж подивимося, це багато не нажме, не займе. Я це все роблю в прямому ефірі, тобто там це не, не є е, якийсь там монтаж, ще щось роблю. Таку буду зараз просто, отак як я дивлюся. Я от, наприклад, дивився, дивився, а потім думаю, а ну то уточню, е, що то там Арестович сказав про княгиню Ольгу, і беру тако клац, набрав і кнопочку Enter, щелк. А що тут у нас? М, ну, тут таке діло твориться. Ось вона, княгиня Ольга. А яку будемо Вікіпедію читати? Е, російську чи українську? Ну, ну давай попробуємо українську почитаємо. Що там Вікіпедія пише про княгиню Ольгу? Ось вона, княгиня Ольга, роки її правління, чоловік її Рюко, Рюрикович Ігор. Що то написано Рюриковича? Ну, я знаю. О, хай собі історики розбираються, ми ж не про це. Е, ліквідувала, дивіться, написано, в Україні написано, ліквідувала древлянське племінне княжіння. Розумієте? Тобто древляни це не були е, русскими. Це було плем'я древлян. А Ольга і Рюрик, її чоловік, відносилися до русських. Тобто е, е, вони були в неї підданими і платили їй данину. От. І ось вона пише, тут, їй тут показують, яка вона там красива. Болгарська версія, перська, етимологія імені, тут вивчається детально Ігор, от її родина, хто її там Ігор, то і ми зараз подивимося на той Ігор. Син її Святослав Хоробрий, Ярополк, Олег Святослав, Володимир Святославович. Ну і княжіння, шлюб, правління, помста древлянам. Ну і там повість временних літ, всяка.
Е, показує там, розказує, то там спалила їх в лазні, а то потім їх утопила туди, там, там підпалила, там, там порубала. Е, ну і ще про Константина там розказувала, і говорили, і балакали, потім сіли, заплакали. От. Е, суть якраз звелася до того, що княгиня Ольга, вона ніби е, не була українкою. Вона була руською і не була древлянкою. Вона княжила в Києві. І просто прийшла і спалила їх. А за що спалила їх? Ну, а повернемося, подивимося так от коротко. Коротко глянемо, що там, чого вона його там спалила. Дивимося, в неї Ігор Рюрикович чоловік. Ну, беремо, клац. Опа, відкрився Юрій Ігор Рюрикович. Розумієте? Юля ж любить, щоб там бесіда доповнювати один одну. От він там, дивимося. Ігор Рюрикович, князь такий-то, роки там написано, що він там робив, походи, туди-сюди. Це не будемо на це звертати. Не дивимося, та, ну, багато чого там натворив, находив. Ми дивимося, загибель. Це українська Вікіпедія пише. В останні роки князювання Ігор вів війну з древлянами. Причиною невдоволення древлян владою князя було велике полюддя, яку збирав з них Ігор за допомогою варягів. Розумієш, да? Тут написано е, данина. Давай ми подивимося. Ось пере, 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 сюди перейдемо. Княгиня Ольга. Ну, давай заб'ємо, опять же, що, що робити? Ну там. Князь. Князь Ігор. Так? Ігор. От там Enter. А, відкриваємо. Князь Ігор Рюрикович. От ми беремо так. О, нажали. Е, ну, красивий. Ну, тут Ігор, там Ігор, там то, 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 то. От, е, дивимося. Літописні там, опять же, знов Ігор бере дань. То, значить, походи на Царград, значить, туди, подобне. На все, ага. Ось ми е, вертаємося до того, смерть. І опять же ж пише, що його дружина була незадоволена ніби тим, що у них було мало грошей на утримання виділялось, і треба було йти е, зібрати більшу дань у древлян. От вони туди пішли, дань зібрали, от, е, і пішли собі на Київ. А він думає, я піду ще трошки е, там наберу. Але це древлянам здалося, що він бере багато. Вони взяли його, е, І між двох берез там, чи що там, причепили одну ногу за одне дерево, друге за друге, от, і розпрямили ці дерева, і вони його розірвали на шматки. Ну, розумієш? Ну, такі, ну так, ну то тоді такі діла були. От. І, значить, тут вирішила княгиня Ольга відомстити. Але я не бачу, щоб тут пиши, пиш, писала російська Вікіпедія про те, що Ігор, э, идите с данью домой, а я возвращусь и похожу еще. І відпустив дружину по домам, а сам с малой дружиной вернулся, желая большего богатства. Древляне же услышали, что идет с князем. Если повадился волк к овцам, то вынесет все стадо, пока не убьем его. Так и этот, если не убьем, всех нас погубит. Зрозуміло, так? Ну ніде не написано слово полюддя. Нема такого. Ну, дань слово є. Ну, дань таке слово, воно непогане. Ну, ну да, дань треба платити. Треба платити податки в державі, щоб держава розвивалась, захищали від всякої там катастроф, від вторгнення інопланетян, чи що там від чого. От. Е, і треба платити. Але ж тут не написано, чим займався Ігор. Основне його заняття. А основне його заняття була работоргівля. Тобто Ігор, він не був древлянином. І княгиня Ольга не була древлянкою. Древлянським князем був князь Мал. І е- князь Ігор займався грабежом і розбоєм. Розумієш? Ось цей ось от красиво намальований в російській Вікіпедії мужичок, такий симпатичний. От він чим займався? Грабежами на древлянській землі. І от ця війна древлян з е, Рюриками, конкретно з князем Ігорем і е, княгинею Ольгою, це була перша українська національно визвольна, визвольна війна українського народу від російського руського іга. Розумієш? Мало того, я тобі більше хочу сказати, вони не були древлянами, не були там українцями, вони не співали тих пісень, і, і таке інше, і таке інше. Вони були чужі. Навіть князь Святослав, він не хотів жити в Києві, він шукав собі десь інде. Йому це було не до вподоби. Хоча, звісно, є там ура-патріоти, вони там вважають трохи по-іншому, але моя думка ось така проста. От. І тому оце подія, оця, яку ти згадав, це і є перша Початок української національної визвольної війни українського народу від руського іга. Тобі все ясно? Це не предательство. Це не зрадниця княгиня Ольга була. Вона була вражиною. Вона торгувала українцями, нашими предками. На царградських базарах. Зрозумів. Мені здається, тут, ну, бачив, полистав та й все. Ось такое. Полистали трохи Вікіпедію, подивилися там якусь дрібницю. Безумовно. Офіційна історія України в особі наших істориків, там від Толочка, інших, можна багато їх називати, там прізвищ, скажімо, назвемо відомих Толочків. Вони, мабуть, не погодяться з тим, що я говорю, але мені якось до них, у них своя історія, у мене своя історія. Я цю історію розумію так. Прийшли якісь зайди, от, ну, більш-менш Олег був порядною людиною, побачив, люди трудяться, деруть з них багато, прибив тих Аскольда і Діра. Хоч мені здається, то було не два чоловіка, а один або якийсь скальд на ім'я Дір. Ну, скальд – це співець. От, і в Києві до сих пір є Аскольдова, Аскольдова могила. Скальдова могила. Ну, українці люблять, коли люди співають. Їх, що вони там співають. Ну, вбив їх воно. Ми повинні зрозуміти, що там зразу почалося вбивство. Прийшов Олег, шарабахнув того Аскольда і Діра, почав правити, пішов потім обрек, обрек, оцих, як нині собрався віщий Олег, отих хазарів, там обрек, обрек, обрук. Там Райкін розказував про це. От, спопилив чортової матері Хазарію, відкинув її, от, знищив, перестали їм платити звірську давину, а то казали, їхали хазари із Дону додому, підманули Галю, забрали з собою. Ну, це пісня про них, про тих хазарів таких хороших. Любили вони дівчат красти. Ну, то таке. В шапках їздили. Вони і зараз там в Умані ганяють. Шапки такі на себе одягають. Ну, хай собі одягають. От, прийняли іудаїзм. Ну, Олег їх там пощипав. От, считается, что эта песенка «Как ныне собрался вещий Олег», она является антисемитской. И там же припев такий Так громче музыка играй победу. Мы победили, и враг бежит, бежит, бежит. Так за царя, за родину, за веру мы граним громкое ура. Ну, розумієте, так? Про що мова йде? Е, ну і Портніков, і його друзі, там, ці Фейгін, вони не любили Ніколашку. Та, та ми теж його не любили, відрікся від нас. Ну, ладно. Це інша історія. А поки що треба ж розібратися <laughs> з цією княгинею Ольгою. Ну, підвели підсумки. Я вважаю, що оця подія із спаленням отих горобцями із Коростеня, це було повстання проти руського іга. Було хазарське іго, а потім стало руське іго. Ну, хто ж буде терпіти, от, і, коли тебе крадуть там без розбору, там прийшли, там дітей продають на базарі. Ну, чепуха яка там. Взяли там, убили, роздерли. І з того часу воно повелося, оця війна. Ну, ми будемо потихеньку, я ж не знаю, про що вони там ще говорять. Тому що я так собі подумав, краще я так не буду слухати, що вони там говорять, а спочатку, ну, так і послухаю і розпишу. Е, ну, з цією княгинею Ольгою, мені здається, розібралися. З Тітом Флавієм і Йосипом Флавієм розбиралися. Ну, да. Може, от і ізраїльський флаг, який підсвічують на статуї Тіта Флавія, говорить про інше ж. Слава Тіту Флавію, що спас Йосипа Флавія. А тих всіх остальних, що то були за люди? Вообще ніхто. От. Ну да ладно, Портнікови були. Ну, теж жалко людей. Ну і тих, що в Єрихоні порізали, теж жалко. Ну добре, в ті далекі часи. Мова зараз не про це. Е, закінчили з цим. Я думаю, от така думка у мене в зв'язку з цим появилася. Е, ну що ж, е, бажаю всім того, чого вони мені бажають, е, тільки в десять разів більше.